В українській культурі мало яка тварина оповита такою кількістю суперечливих прикмет та легенд, як чорна кішка. З одного боку, її вважають провісницею нещасть, а з іншого – наділяють потужною захисною силою. Тож ким є насправді цей граційний звір у віруваннях наших предків? Найвідоміша і найпоширеніша прикмета, що міцно вкоренилася у народній пам'яті: якщо чорна кішка перебіжить дорогу, чекай біди. Цей забобон настільки сильний, що багато хто й досі інстинктивно зупиняється, спльовує тричі через ліве плече або шукає обхідний шлях. Вважалося, що в образі чорного кота може ховатися нечиста сила або відьма, яка прагне нашкодити подорожньому. Історичне коріння цієї нелюбові сягає європейського середньовіччя, часів інквізиції, коли чорних котів масово винищували, вважаючи їх помічниками відьом та втіленням диявола. Ця хвиля забобонів згодом докотилася і до України.